О, сразу видок.
Опа. Ну тут є, під посадку він похуже.
Це вас YouTube спонукав до нас.
Зайшли ви, да.
На перший рік, так як довірились нам, ми ну, ще не оправдали свої надії, уже <laughs> на вид оправдали свої.
Ні, ви вже на вид лише порівняти з другими, то в якійсь фірмі їхали хлопці, кажуть, що ж ти робиш?
Ціни такі недовірчиві семена, да?
І сімена.
Ну, если честно, была бы такая возможность, если пшеницу обменяли на Байрактар, то были бы благодарны.
Насіння яке?
Гранстар експресовська, Гранстар Російка і...
Це те, що ти сіяв, так?
Так, як скажи, зустрічають в Тростянець.
Горілки може.
Їдемо до нашого знайомого, подивитися на соняшник Саксон. Тільки заїхали в Вінницьку область і вуаля-ля, дощі, звісно. Він і нужен, но і не нужен зараз, тому що зараз має бути у всіх масштабна уборка соняшника. Так як для кукурудзки це не страшно, а для соняшника це дуже-дуже-дуже нехорошо. Но надіємося, що це останній дощ в цьому місяці, і погода нам дасть убрати повністю соняшник і забити його в коморку. Зараз ми знаходимося в Тростянець, Вінницька область. Не знаю, може і попадемо до фермера на поле. Будемо бачити, зараз заїдемо в гості і побачимо.
Ну, я перший рік по нульові, в мене ноль заліз в голову вмісті з вашою фірмою.
А, ноль. Ну, хорошо, що ноль з нашої фірми.
Ноль.
Я вам скажу, багато хто на ноль, ну, дуже хоче перейти на ноль. Ну, то я думаю, що трудновато на повний ноль перейти, тому що там сівозміна дуже треба дотримуватися.
Да?
Там сівозміну і сорняки, це дуже-дуже треба дотримуватися. А в нас техніки такої особо всьої немає під ноль.
Ну да.
Я Драганчука дивлюся дуже, то він як розказує і показує, то зациклюватись туди, то воно не так все легко. Які врожайності в цьому році вже, так по району, по сусідам. Ми ж, як завжди,
По району не знаю, ну десь двадцятка. Чуть-чуть більше, чуть-чуть менше.
двадцятка?
Ну, то ще не було тут.
Для вашого краю двадцятка це все.
Ну, тут двадцятка буде, тут на глаз, а на.
<laughs> Тридцятка?
То не.
Пам-пам-пам. Ну, 25. До 30 не дотягне. 25. Може, туди далі лучше, ну край тут.
Такий він весь. А тут он же хлопець.
Ну, більш-менш це хороше. Видно, що корзинки вигнулись, висушились і повні, тому що коли вигинається, викручується, то тоді вона набита там, да.
Угу. Є щось. А це кондитерка.
Ого.
Тут у нас є теж один.
Всі семечки любить жарені.
Да, постійно займаємо.
Я хотів сказати, чоловік з 90-х паперку, <laughs> стаканчик.
А тут я молотив.
А, ви вже молотили?
Да, одному 6 гектар. З краю він більш-менш чистий, а туди далі видно лебода.
Угу.
То він на круг десь 20 дав, може.
Да, видно прям.
Ну, 20-22 десь. Тут піонер був насіння якийсь.
Тут піонер 2022, да, да.
Да. Да. А тут було Сузука.
Це теж ваше?
Це цей, що купляв $170 мішок.
$170.
Їздив у Вінницю, десь там на фірмі брав.
А.
1,1.
1,1. Це що, знаружи тільки Сузука, а внутрі. Там.
Ото ваша кукурудза.
Аж там воно.
Ні.
Там?
Вот вона.
А, оце ось.
Да.
Давайте, наверное, сперва на де соняшник далі. На назад, де на обратку треба сперва соняшник полюбуватися.
Тає на наш соняшник.
О, сразу видок.
Опа!
<laughs>
Не, ну тут є, попід посадку він похуже.
Ну, від посадочки це ж завжди так.
5 мая він сюди.
А, 5 мая.
Дощик іде, ми по полям.
Да,
Да, головне, щоб тепер. Ну, це край чуть-чуть зеленковатий, туди далі він вже можна збирати його.
да, да. Я був пару днів назад, то було процентів 10 вже.
На ньому що хорошо, що він гладкий, не закрутився там, і вода не собирається тут, і він не буде гнити.
Угу. Тікає. Та я думаю, нас не втопить.
Угу.
Ну, от така приблизно площа. Якась.
<laughs> Хотів показати, <laughs> нема що.
<laughs> Горобці попрацювали чуть-чуть теж.
Да. Ну, от серединка, вона лише тільки в ньому набита, чи ще якісь є?
Не поняв.
Ну, от серединка, от, наприклад.
Що вся виповнена, маєте ви на увазі, так?
Да.
Да?
Бо я Сингента там дивлюся, що нема.
Серединки, да, не доповнилась. Ну, у нас Саксон і Альфа гранстаровські, то в основному то середина повністю набивається завжди.
Ну, це я і того й дивився, пропав на Ютубі, так щось
Це вас YouTube спонукав до нас.
зайшли ви, да.
На перший рік, так як довірились нам, ми ну, ще не оправдали свої надії, вже <laughs> на вид оправдали свої.
Ні, ви вже на вид лише порівняти з другими, то
Це вже приємно.
я думаю, в мене хуже не буде.
Їдемте, то дощика, і їдемте на кукурудзку, ще подивимося. Що.
Їде. Угу.
Супер.
Коли я сіяв, мені ті фірми їхали хлопці, кажуть, що ж ти робиш?
Ціни такі недовірчиві сімена, да?
І сімена.
То він привіз, у нас є стандартна фракція, сама мілка, там 6 кг посівна була в тому році.
Ого.
Він взяв, каже, мені, щоб подешевше, говорить, економлю, бо нема фінансів. Каже, посій, каже, приніс, трактористи сміялися, каже. <laughs> Каже, просто ржали, каже, з мене.
Овес.
<laughs> Каже, що за блохи ти нам приніс? Ти що, вообще, типа, іди в долг візьми десь нормальні семена. Він каже, ні, сієм. Каже, посіяв він, то всі вбирали, там він ще й густенько посіяв, всі вбирали там, ну, на 3 центнера менше це точно. <laughs> Потім вже дзвонять його трактористи. Да? А ми давай і ми попробуємо.
Тоже захотів.
<laughs> Це завжди так.
Поворот. Ну, тут по пшениці я сіяв, оранка була.
Качан є. Опилився, качан гарненький.
Хоча є туди краще, да. І тут край теж.
Ну, край, да.
Ну так, я.
Ну, вже тоді по врожайності нам скажете. Ну, я думаю, зараз перві морози ви її уберете самі перві, тому що вона вологу скине лучше, ніж всі остальні.
Ну да. Ну так, на вигляд, то, я думаю, діло мав кукурудзу 50 железних буде, чи 60.
Я вам скажу, в нас зараз вид кукурудзи так, ну, можна сказати, не хуже і не лучше, так же десь виглядає наш край.
Ну, в принципі, я задоволений.
Ви просто удивили мене сьогодні, що ми якраз в Умані були, ви кажете, вже можна бронірувати насіння. <laughs> Я думаю, ну це вже 100% треба їхати до людини.
Не, ну, а ви ж СМС мені ж відео подивився, то все.
Ну, довірились нам.
Ми порівняємо.
Тобто, як можна сказати, для нових покупців, для нових глядачів ми оправдали свої надії.
Да.
<laughs> Поки ще тільки на полі, коли буде в коморці, тоді вже на 100%.
Так.
<laughs> Ну, ціна, якість, якби те, що ми затверджуємо там своїми словами <laughs> і роботою, да, то все відповідає.
Ну і роботою. Вже ж не перший рік працюєте.
Да. 5 років, і за 5 років з людьми добилися, ну, тобто не самі добилися успіху, а з фермерами, з людьми, тому що якщо ми даємо людині, людині це сподобалося, людина на слідуючий рік іде до нас і знову бере.
Ну так.
Було таке, що людина взяла на рік, говорить, попробую там, от рекламую те ще лучше, візьму то. На слідуючий рік говорю, <laughs> ні, ще з вами попрацюю. Ну, тобто ми стараємося свою роботу зробити якісно і щоб люди були задоволені, з фінансами теж в кармані.
За себе відповідаєте.
Да, тому що кожен рік на розвиток нашої компанії вони теж вносять свій вклад.
Так і має бути.
Да. Да. То уїдемо, забудемо подарок.
Що йдемо по цей, снідає.
Це обов'язково, он вам щось студент там приготував, я ж не знаю.
Підожди. Дивіться, це вам будете опади міряти.
О!
Бачите?
Блокнотик Еліта Селект.
О, щоб записували.
Дякую, дякую.
І зараз ще ручечка. І
Дякую.
Так що порекомендуєте ви нас
ручечка Еліта Селект.
Так.
друзям, <laughs> фермерам.
Я ще в тому году вас рекомендував.
Да, ви ще брали насіння сусідам своїм.
Ну, да. Так що
<laughs> Дякуємо. Що, йдемо чаювати?
будемо з вами так.
Співпрацювати?
Тільки так. Так, йдемо.
Дякую.
Ну що, любі друзі, тільки що ми побували з вами на полях у фермера, тобто в нього там все шикарно, соняшник буде сипати точно не гірше, ніж брендові інші компанії. Кукурудзка теж непогана, буде теж гарний врожай. Якщо буде можливість, обов'язково завітаємо на уборку. І тут зацікавились нашим насінням інші фермера, тобто фермера з цього краю дивляться такі, говорять: ні, ну насіння дійсно якби достойне уваги, а ну предложіть нам щось. І далі зараз ви все побачите.
Займаємося ж насінництвом на Ютубі, якби популярні тим, що люди всі довольні. Там, за 5 років не було би там сказати, що всі задоволені, бо такого не буває. Ну, з 100 клієнтів 90 то в нас
А насіння яке?
Гранстар Експресовське, Гранстар Російське
Це те, що ти сіяв, так?
і Євролайтингові теж.
Бач, дощ пішов і соняшник нормальний став.
А ти казав, що не буде ніхера.
Ну,
Всіх вже в коліна, а в мене ще лиш.
Та де він ще й геть не сходив на деяких місцях.
тільки всходи, да? Ну, сроки посіву теж багато що рішають, звісно.
Да, зараз десикацію треба робити. Що ти ні?
Ні, дощ зробить, я думаю, що.
Тож,
А?
Дощ зробить, я думаю, після доща все дойде.
2 неділі пізніше.
Щоб не гнив.
Ну, думаю, що не буде, бо
Шапка зеленкова, жовтовата така, то цей, то може гнити.
може, але я думаю, що ні.
Бо я десикацію зробив, воно вже стоїть, блядь.
Ви які гібриди сієте в основному?
Сінгенту.
Сінгенту сієте?
Сінгенту, піонер.
Нас не хочете попробувати?
Можна, можна.
Небагато, чого. Да. Що, виписуємо рахунок?
Вже?
<laughs>
Ще насіння не убрали.
Ні, шуткуємо. Ну, ми веселі завжди хлопці. Тобто говоримо, як є, і це.
Правильно. Присаджуйся, що. Ну, матюкатися не будемо, як Поворознюк, звісно.
Запікають.
<laughs> Да, тільки пі-пі-пі. І каже коментарі зразу: не мішайте чоловікові говорити по-англійськи. <laughs>
Да. Піди вилочку собі візьму.
Отак, скажи, зустрічають в Тростянець. <laughs>
Да.
Горілки може, коньяку, що п'єте?
А ви п'єте?
Підприємець.
Ну ви п'єте.
Ми наливаємо.
Ми наливаємо.
А? Ні, ну як це?
Комагро.
Ні, я вже не п'ю просто давно. Яку воду?
Ні.
Чи коньяку?
Ні, ні, ні.
Чи пиво?
Ні, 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 пиво точно ні.
Коньяку.
Та ти коні.
Та я що сам буду пити?
А
Ні, ми ж за рулем.
То один будеш їхати?
Федь, ти трошки вип'єш?
Ну вже чуть-чуть.
Айда, давай, там коньяк давай цей, я відкриваю.
Давай, коньячок тоді вже буду.
Чуть-чуть тільки.
Що зробиш?
Є
Вже ж договорилися, вже наше насіння сіяти, як це ж не випити тоді.
Чуть рукав не відорвали, каже, так просили.
За такий банкет уже треба буде і скидку робити хорошу.
По-любому? <laughs>
Ні, то хоч на пробу, якщо там собі.
Ні, то тебе.
Ні, да, ми ж не заставляємо нікого. Це кожна людина приймає рішення, бере.
Я теж багато не брав. Половину взяв собі посіяти, а половину взяв друге. Ну, побачимо.
Під дубиною в тебе що, їхнє?
Так. Ні, соняшник їхній весь. Кукурудзу то я брав і таку, і таку.